Вітаю, друзі. Знаєте, пропозиція Зеленського зробити вже третій план, ну, щось середнє між планом перемоги і формулою миру, який він пропонував раніше, але зараз вже для України, викликає головне питання: скільки ще планів у нас буде і чому вони не з'явилися ще на початку повномасштабного вторгнення. Далі цікаво, що саме хоче, скажімо, побачити всередині цього плану Зеленського, і чи розуміє він, що його бачення може відрізнятися від того, що потрібно державі. Поговоримо також про імітацію бурхливої діяльності згідно розгоном все, і взагалі, чи це вирішення проблеми, чи дійсно це тільки рухи, які імітують якісь дії. Поговоримо про податкову, про роботу Верховної Ради, про багато чого ще поговоримо. Про все це говорити будемо сьогодні з екс-спікером Верховної Ради цього скликання, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю.
Добрий день, радий вас бачити.
Так само і сподіваюся, що нам сьогодні буде про що поговорити. Тим більше, що Володимир Олександрович підкидає своїми геніальними заявами теми для обговорення. Більше того, я вже поспілкувався з деякими західними журналістами, які в мене запитали, а що Зеленський вкладає в свою заяву? Про що з вами йде мова? Зеленський дав доручення до кінця року розробити внутрішній план дій на час війни. Про це повідомила BBC News. І на відміну від плана перемоги, він стосуватиметься дій самої України щодо ВПК, оборони, економіки тощо. Мови про мобілізацію, про внутрішній інформаційний простір, про скасування політичної цензури взагалі немає. В мене запитання: от після формули миру та плану перемоги в Офісі президента вирішили написати ще один декларативний документ. Ну, я не знаю назви, або чекаю на щось таке, як потужня домашня робота, або незламне позакласне читання. Ну, щось такого, що було звично любителю простих рішень. Дивно, що дійсно про мобілізацію, і про яку кажуть вже всі наші партнери і вимагають від Зеленського її зайнятися, і це вже на рівні, ну, якось домашнього завдання для нашого президента ще з минулого Рамштайну. Так от, про це ні слова й нема, ані згадки. Боюся ще запитати, а реалізовувати, до речі, от, пан Дмитро, хто буде реалізовувати цей план? Будуть 5-6 успішних менеджерів Зеленського, які загнали країну в таку ситуацію, як зараз? Ну, тоді я розумію, що буде. Це дійсно запитання. Скажіть, будь ласка, що чекати від цього плану?
Дивіться, я буквально перед ефіром спілкувався з людиною там на вулиці. Він каже, коли в них закінчиться той план вже в Офісі президента. І в цьому насправді є і суть. От ці плани генеруються знаєте, в якості генератор випадкових чисел. От так само зараз відбувається з планом. Коли ми на 2,5 роки воює держава в повномасштабці, я навіть не говорю про те, що війна триває з 2014 року. А зараз президент каже, що нам лише потрібен план, як воювати, як далі існувати, якщо нам перестануть допомагати в тому об'ємі, в якому необхідно партнери. Це виглядає, ну, м'яко кажучи, несерйозно. Це я так підбираю дуже-дуже лайтові вирази. Коли говориться про те, а як має працювати наше ВПК, як ми будемо виробляти озброєння, як ми будемо забезпечити Збройні Сили України, я хотів би нагадати в офісі 5-6 менеджерам разом з президентом, що ми 2 роки живемо в повномасштабці. Можливо, там час в офісі президента або в бункері він трошки інакше вплине, але для простих українців саме так. Для нас з вами, я думаю, що це абсолютно очевидно. А якщо ми говоримо про кількість планів, які от з'являються, незрозуміло, що з першим планом, з планом перемоги Зеленського і 91-м роком. Якщо ця історія помінялась, і ми вже не говоримо про 91-й рік, то президент має вийти як верховний головнокомандувач, як голова держави, і сказати: дивіться, от те, що я там пропонував протягом 2,5 років, і ми там бачили контрнаступ, ми бачили Курську операцію, ми бачили відправку морпехів в Кринки і багато інших речей. Це все було в рамках кордонів 91-го року, а зараз концепція міняється, ми вже не йдемо по цьому плану, якщо так вважає президент. У нас є якийсь інший план. Хотілося б його побачити, почути, причому без таємних додатків, тому що коли говорили про 91-й рік, там таємних додатків не було. Що значить зараз у нас? Яка ситуація, яка економічна ситуація? Як бачить це президент? Я тут абсолютно без іронії, тому що він фактично є хазяїном держави, забувши, мабуть, що згідно Конституції є народ України власником нашої з вами держави, але фактично хазяївами країни сьогодні є Офіс президента. Тому що Верховна Рада не впливає на прийняття рішень, Кабмін не впливає на прийняття рішень, суди схожа ситуація. Єдина точка прийняття рішень – це Офіс президента. І вся повнота відповідальності не лише влади, а й самої відповідальності лежить на Офісі президента. Я думаю, що ми сьогодні і про МСЕК поговоримо, там є про що поговорити. Але повертаючись до плану перемоги, якщо 91-й рік не працює, що буде далі? Той план, який запропонував Володимир Зеленський на минулому тижні, ну він, м'яко кажучи, достатньо специфічний. Мало хто його зрозумів.
Я не знаю, як його зрозумів президент, але якщо пройтись по пунктам, прошу не закидувати мене камінням, але перший пункт запрошення в НАТО, ну я, наприклад, в тому форматі, як було озвучено президентом, цього не підтримую. Нам не потрібно запрошення в НАТО, нам потрібно членство в НАТО. Це різні речі. Тому що запрошення в НАТО – це от...
Пане Дмитро, вибачаюсь, а президент розуміє, що запрошення в НАТО це якраз не є членство.
Я не знаю. Я не знаю. Чи розуміє це президент, не знаю.
Ну, тому що, дивіться.
Це до нього питання. Не знаю.
Ні, тому що тут же є приказка українська: обіцяти ще не значить одружитися. І якщо обіцяти, от я тут сам.
Ні, тут гірша ситуація. Тут гірша ситуація. Я поясню свою логіку, ви можете з нею погодитись, або ми можемо потім подискутувати на цю тему. А що таке запрошення в НАТО? Це квиток, який ми з вами, як держава, отримаємо на потяг, який незрозуміло, з якого вокзалу, з якої країни, коли відправиться, де там буде наша полка, де буде наше купе, який це буде вагон, які ще додаткові умови для того, щоб ми в нього сіли. І ключове питання, а чи доживемо ми з вами до цього щасливого моменту? З іншого боку, рашисти, бачачи, якщо ми отримаємо запрошення в НАТО, вони будуть, і це буде там якийсь довгий процес без конкретних дат, вони будуть робити все, вони не шкодують своїх людей, вони їх кидають в топку, ми це бачимо на фронті, зараз вже не лише своїх, а ще й корейських так само будуть використовувати. Але по факту вони зроблять все для того, щоб віджати у нас якомога більше території. І це не відбувається виключно завдяки Збройним силам України і українському народу, не владі, навіть не депутатам, як інституції влади, а людям, простим людям. Я розумію, що там і в Офісі президента, і в Верховній Раді, в Кабміні вони думають, що вони месії. Ні. Месією українського народу є, української держави є український народ. Да, це зібраний образ, але це точно той образ, який відображає реалії, чому Україна вистояла в 22-му році і чому досі ми боремось за те, щоб держава продовжувала існувати. За державність, за суверенітет, за демократію, за всі ті принципи, з якими живе український народ. На жаль, український народ сьогодні не дорівнює українська влада. На жаль, це правда.
Але це вибір українського народу, це треба не забувати.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Тому тут знову, як в тій українській приказці, бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. Тому інша історія.
Але вас ніхто не заставляє це доїдати, це перше. Друге, якщо
<laughs> А як от, а скажіть, а як от можна не доїдати? От зараз.
ви помилилися з покупкою, Якщо ви помилилися з покупкою, то я думаю, що це треба виправити цю помилку і наступного разу купити інший продукт, більш якісний, не той, який втратив термін дії, який буде більш смачним, більш ефективним і корисним для вашого здоров'я, як здоров'я держави, здоров'я нації.
У нас неможливий варіант зараз.
Якось так.
Погоджуюсь.
Давайте я продовжу. Давайте пройдемось по іншим пунктам цього плану, плану Зеленського. Перше. Що в нас відбувається з наступними планами? Дайте нам зброю, якою ми зможемо нищити рашистів на території Росії і знищувати їх бази. Я його підтримую. Але коли ти 10 разів вже почув позицію наших партнерів, що вони цього не зроблять, то кожний наступний раз це викликання дратівливості з їх боку. Ну, тому що ти ставиш їх в незручне становище. Це не означає, що ти не маєш з ними вести це перемовини. Ти не лише маєш, ти зобов'язаний це робити. Але не виносячи це в публічну площину. Тому що результат буде навпаки. Не той, що ти очікуєш, а вони стають в позицію, що вони вимушені щось сказати. Так само, як було по НАТО. Коли одразу після плану Зеленського вийшли партнери, сказали, на жаль, не всі країни займають одностайну позицію, на жаль, ми не можемо дати зараз позитивну відповідь, і це означає, що ми, ладно, Зеленський, ми як держава отримали, ну, ляпас. Тому що фактично ми попросили навіть менше, аніж сьогодні потрібно державі, значно менше, тому що державі дійсно була потрібна участь України в якості повноцінного члена Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Причому, якщо ми говоримо про НАТО, то розповсюдження, наприклад, 5 статті згідно 6 статті. А що таке 6 стаття Статуту НАТО? Це визначення точок, по яким буде діяти 5 стаття. Наприклад, це могли би бути території, які сьогодні знаходяться під контролем. Але держава вся входила в НАТО. Але не можна виходити в публічну площину і про щось говорити, якщо ти не розумієш, якою буде відповідь партнерів. Інакше можна нарватись на дуже серйозну і дуже негативну відповідь. І від частини європейських лідерів, навіть різних, і публічно, і не публічно, ми чуємо сьогодні негатив. І це не негатив по відношенню до президента або Офісу президента, це негатив по відношенню до держави і тих заяв, які там лунають. Але йдемо далі. Я зараз не буду там зупинятися на третьому пункту, я хотів би поговорити про четвертий. Я не розумію позицію президента як гаранта Конституції, в Конституції, в якій написано, що всі надра належать українському народу. Він говорить, а давайте ми віддамо ці надра і поміняємо їх на щось. Що значить на щось? Якщо ми міняємо, наприклад, літій в Житомирській області на два снаряди, я не готовий. Я на це не погоджуюсь як громадянин України, не як народний депутат, просто як громадянин. Я думаю, що багато хто з наших колег так само. Якщо президент хоче, щоб Україна була сир'євим придатком, я не бачу такого майбутнього для нашої держави, тому що якщо б президент би вийшов, сказав, що, шановні партнери, давайте ми зробимо наступним чином. Україна одна з найбагатіших країн Європи, можливо, не найбагатша країна Європи, а в корисних копалинах, в нашій землі, в нашому сільськогосподарському господарстві. Але ми не хочемо після війни перетворитися на сир'євий придаток для всього іншого світу. Ми хочемо розвиватись і досягнути абсолютно інакшого рівня, навіть який був до війни. Чому я про це говорю? Це ж не якась ефемерна історія, от там сів Разумков, і йому так захотілося. Ця історія була в історії. Ми можемо з вами провести паралель з Німеччиною, яка після Другої світової війни, не дивлячись на програш, якщо ми говоримо про Західну Німеччину, набрала абсолютно інших темпів розвитку і сьогодні є однією з ключових країн Європейського Союзу і світу. Давайте візьмемо інший приклад – Японію, яка отримала величезну поразку у Другій світовій війні, отримала удари ядерною зброєю по Хіросімі і Нагасакі, сьогодні є однією з найбільш успішних економік світу, яка швидко розвивалась, розвивається, я думаю, що буде розвиватися. Можемо взяти Південну Корею, не північну, а південну. Це держава, яка після війни і після завершення її, причому там не підписано жодних документів, розвивається сьогодні семимильними кроками і досягнула такого успіху, якого я хотів би, наприклад, побачити в Україні, щоб у нас з вами були такі результати, які є сьогодні в цих державах. Чому? Тому що кожна країна після війни має два шляхи. Або шлях успіху і досягнення нових вершин, або повний занепад. І такі приклади також є. На жаль, також є. І якщо ми говоримо про Україну, я не хочу, щоб українські надра просто комусь були віддані, визначені якісь партнери, яким ми це роздамо. Взагалі не зрозуміло, хто на цьому ще заробить в Україні, навряд чи український народ, а можливо окремо взяті якісь чиновники. Але, повертаючись до цього запитання, якщо президент би вийшов і сказав, що ми готові Залучати інвесторів на ринкових умовах, не за визначеним аркушем паперу, да, на якому визначили цих інвесторів в Офісі президента, а хто більше готовий вкладати в Україну, розвивати нашу з вами державу, ми готові з тими співпрацювати. Але не для того, щоб добувати наші надра і відправляти до інших держав світу, для того, щоб вони там виробляли щось з того, що належить українцям. Наприклад, повертаємось до того ж літія і Житомирської області. Шановні наші американські партнери, ви хочете в літій для того, щоб виробляти що? Акумулятори? Правильно, залізофосфатні акумулятори, там використовуються літієві елементи. Давайте поставимо у нас завод. Будемо їх добувати, виробляти. Бажано взагалі закрити повний цикл виробництва, щоб і автівки тут вироблялись. Але тим не менш, тоді це механізм, який дозволить отримувати додаткову вартість, додану вартість, збільшувати податки, отримувати високий рівень зарплат, тому що це високотехнологічне виробництво, і головне повернути людей назад за кордон. Якою логікою має користуватися президент, для чого мають люди повернутися з Польщі, якщо тут не буде робочих місць, не буде даху над головою? Наприклад, те, що сьогодні казав Лубінець про те, що люди їдуть на окуповані території, тому що тут себе знайти не можуть. Це повторення 2014 року. Люди туди повертаються, тому що там є хіба криша над головою, дах над головою. Тут і такого немає. А ще й обрізають виплати переселенцям. Тому, якщо ми з вами говоримо про такі підходи, то це точно неправильний підхід. А де допомога власному українському бізнесу? Що з ним відбулося?
Пане Дмитро, дивіться, ну але це ж на перспективу ви говорите, але це можна реалізовувати вже зараз. Наприклад, коли на, скажімо так, імітації конкурсу продають одній компанії потенційне виробництво по титану, ми ж пам'ятаємо цю історію нещодавно. І коли ми розуміємо, що придбали азербайджанські бізнесмени, які, ну, продавати будуть, мабуть, через якісь європейські компанії або, не знаю, інші компанії, але це Росії, тому що ця губка титанова потрібна з тим хімічним складом тільки Росії. Для того, щоб змінити ситуацію, треба змінювати взагалі хімічний склад. Але тут найцікавіше, ніхто ж їм не запропонував побудувати виробництво і щоб з'являлися титанові вироби. Ніхто не запропонував навіть таке. Більше того, чи розуміли це в офісі, я взагалі не впевнений. Але чи знали в офісі?
Розуміли, думаю, що розуміли.
Але чи знали в офісі про те, що споживачем цього титану буде Росія? Я готов забитися на будь-яке парі, що так. Тому що вони не тотальні кретини, вони розуміють, куди йде цей титан. Але вони погодились на це. То в мене ж тоді запитання. Ця пропозиція, ми вам готові щось віддати на щось. Ви впевнені, що це не імітація бурхливої діяльності, яка стала фактично ознакою часів Зеленського Єрмака в сфері державного управління?
Я не знаю, мені, в принципі, байдуже. Я поясню чому. Тому що президент не діє як там громадянин Зеленський, або громадянин Єрмак, або хтось інший. Це інституція. І це посада, яку станом на сьогодні обіймає Зеленський. І якщо він підпише якісь документи від імені України, то це буде проблема і відповідальність України навіть після завершення його каденції. Якщо він, не дай Боже, підпише документ, що ми віддаємо всі свої корисні копалини просто так якійсь державі за незрозуміло що, незрозуміло на який проміжок часу і без жодних зворотніх зобов'язань, ну тому що ми поміняємо це на зброю. На яку зброю ви поміняєте? Давайте конкретно. Ну, тобто, на що ми міняємо? Що на що? Хочеться зрозуміти. Я думаю, що кожному українцю хочеться зрозуміти. Не що там лежить в цих трьох закритих, таємних, незрозуміло яких документах, а просто. І цієї відповіді, на жаль, сьогодні нема, і її не буде. Тому що, якщо чесно, я думаю, що цей план просто написали перед виступом у Верховній Раді для того, щоб було з чим їхати до Брюсселю і щось там говорити. Я вважаю, що це не план, а складова. Тому що будь-який план, ну, мене так вчили, я так завжди працював, це покрокова система дій з таймінгом, з виконавцями, з відповідальними і з цілями, які ти хочеш досягнути. Це проєктний менеджмент, це проєкт, який ти маєш пройти для того, щоб отримати той чи інший результат. Якщо ти просто говориш про те, що в тебе є 5 пунктів, хотілося б зрозуміти, що будуть робити по кожному з них. І що будуть робити, якщо цей пункт не буде виконаний. От, наприклад, ми отримали відповідь по першому пункту від наших європейських і американських партнерів не на часі. По другому, Остін приїхав, сказав, ракети вам не дамо бити далеко по Росії. Хочете бити своїми діпстрайкерами. Дякую українському бізнесу і виробникам, які це роблять. Не владі, яка досі готується, мабуть, до виборів і чим сьогодні займається, починаючи з 22-го року і завершуючи сьогодні. А людям, які дійсно борються за наше з вами майбутнє, за нашу з вами державу. Що далі? От яка позиція буде у влади? От на два пункти вони вже отримали «ні». Як далі діяти? Є план Б чи Г-план? Ну, в принципі, і перший варіант більше змахує на план Г. Але хотілося б побачити варіанти розвитку подальших подій. П'ятий пункт. П'ятий пункт взагалі ми поміняємо американські війська де?
Де ви зібралися міняти американські війська?
Ну, пропозиція була в Європі, але голова парламентської асамблеї, Генасамблеї НАТО вже відповів, що це недоречна пропозиція, дуже така розкішна пропозиція для Трампа, але вона не цікавить Сполучені Штати, тому що їх цікавить представництво в Європі саме своїх силових структур, для того, щоб бачили, що американці захищають Європу, а по-друге, щоб можна було в разі чого швидко допомогти. І тут цікава історія. Вже 3 пункти з 5 пішли в мінус. Членство в НАТО, нам кажуть, поки ні. Членство, не запрошують членство. Далі, далекобійна зброя. Ось він дійсно сказав, ми порахували, ви можете використовувати свої далекобійні дрони. Використовуйте, давайте. Або якщо у вас є свої ракети «Грім-2», давайте. Ви ж їх непогано саботували виробництво цих ракет, коли був міністр оборони Таран, якого просунув на цю посаду Зеленський. Щось чимось незадовольне? Ну, будь ласка, розбирайтесь з Тараном. Третя історія – це зараз відповіли по представництву. До речі, а хтось запитував у українців, чи хочуть вони після закінчення війни залишатися в Збройних силах? В мене вистачає близьких моїх друзів, побратимів, які кажуть, що навіть за дуже великі гроші вони нікуди не поїдуть. Вони будуть залишатися в Україні. То з кого будуть формувати ці бригади, які повинні бути? Там мінімум 100 тисяч потрібно робити. Чи президент впевнений, що там одну бригаду очолить Сергій Лещенко, іншу бригаду очолить Кирило Тимошенко, обов'язково корпус, який очолює Ваня Баканов. Ну, хтось повинен же очолювати ці підрозділи буде. Він взагалі хоч якось проговорював це з людьми? Я впевнений, що ні. Тому що, окрім кадрових військових, які працюють в штабах, цивільні, які сьогодні надягли однострій і стали військовими, і з них сформовані бойові підрозділи, вони якраз не хочуть. Вони не хочуть. Вони хочуть перемогти і повернутися до цивільного життя. Переважна більшість. Ті, хто займалися фермерством, хочуть повернутися до фермерства. Ті, хто займалися в авторемонтом, до авторемонту, IT до IT, бізнесмени до бізнесу, викладачі хочуть в школи повернутися. То хто буде цим займатися? Ну, от мені дійсно це цікаво. Хоч хтось продумував взагалі цю ситуацію. А уявіть собі таку історію. Американці нам кажуть, окей, нам це підходить. І що далі? А якщо ми не можемо замістити, ну якщо в нас не вистачає, чи так подумали, ну 10% ми з армії якось відправимо туди. Ну про це теж треба думати.
Взагалі, було б непогано просто думати. Не лише про це, просто думати.
Це теж правда.
Це такий не досить простий, але дуже ефективний варіант використання мізків.
Якщо вони є. Але повертаючись до вашого запитання, я не знаю. Президент, мабуть, думає, що завжди буде воєнний стан і завжди буде команда, по якій там будуть виконуватись завдання президента. Я зараз не лише там про Зеленського або когось іншого, просто про президента. Ні, так не буде. Рано чи пізно завершиться воєнний стан, люди будуть хотіти повернутися додому. Там інша проблема. Люди, частина, бачите, кажете, хоче повернутися назад і будемо жити в Україні, а є частина велика, дивлячись на все те, що відбувається сьогодні в країні, військових, які кажуть, завершиться війна, я з країни поїду. І на моє запитання таке, а ви ж сьогодні боретесь за те, щоб держава залишилась? Він каже, я свій борг віддам і поїду далі. Тому що я дивитися на те, що відбувається в країні, не хочу.
Таке є, я знаю це.
Не хочу. Я хочу її захистити і все. І більше нічого не хочу. І ті, хто прийшли добровольцями на початку війни, сьогодні говорять, ми стали рабами, тому що обіцяли їм демобілізацію, якої немає. А коли і я, і мої колеги з розумної політики на початку ще 22-го року казали, що не відсікайте людей, які йдуть в військкомати, я навіть не хочу це називати ТЦК, на той момент черги туди стояли, які хотіли долучитися до лав Збройних сил України. Їм казали, що не треба, у нас все вирішено, нам все вистачає. Не треба нам людей, нас йдіть додому. Це не диверсія? Це не диверсія проти Збройних сил України, це не диверсія проти тих, хто сьогодні боронить нашу державу, яких немає ким замінити, яких немає ким наповнити ті підрозділи, які сьогодні стоять на першій лінії зіткнення з ворогом. А що з тими 14 бригадами, про які казав президент? Я якраз після цього був на фронті, спілкувався з військовими, вони були, ну так просто для ефіру, вражені. О, підібрав правильне слово.
О, дуже коректне визначення підібрали.
Да. Дуже вражені. Наповну. І коли казали, що так в нас комплектація підрозділів, ну це не є великою військовою таємницею, там складає 60, 50, 60, 70%.
Я можу вам сказати так, 14 бригад – це непогана, до речі, комплектація, тому що з особовим складом на деяких напрямках, м'яко кажучи, величезні проблеми, коли, м'яко кажучи, навіть не буду казати, гаразд.
М'яко кажучи. М'яко кажучи.
Але знаєте, я вам скажу дещо.
Да. Просто щоб потім не казали, що ми військову таємницю розкриваємо.
Це не військова таємниця, я вам більше скажу, це знають вже всі, коли пишуть військові з фронту. У нас, наприклад, з взводу, дай Боже, 50%, а це публічно заявляють, то це багато про що говорить. А коли ви запитуєте, де зараз 14 бригад, я вважаю, що вони знаходяться в тій самій реальності, де Татаров і досі вбиває чеченців. Я вважаю, що вони в тій самій реальності, де Україна і досі готується до травневих шашликів. Але проблема, що президента з тої реальності треба повернути до нашої, І щоб він подивився, що відбувається справді. Поки це не вдається, тому ми чуємо різні історії і не бачимо результату, на жаль. А я зараз хочу звернутися до наших глядачів і попросити, якщо ви дивитесь зараз цей ефір, якщо ви отримуєте корисну інформацію, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Дуже важливе питання, тому що географія наших глядачів завжди нами вивчається. Пишіть в коментарях, де ви чекаєте або наближаєте на перемогу. Як завжди, хочу подякувати всім, хто дивиться цей ефір з окопу. Тому що якщо б не ви, то аби не було ані України, ані цього ефіру. Тільки тонка піксельна лінія захищає Україну від навали. Тому дякую всім, хто зі зброєю в руках захищає нас. Підписалися, прокоментували, поширте відео, поставте вподобайку, не забудьте, до речі, це важливо, і поширте відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Дякую, що ви все це робите, дякую, що ви це не байдуже. І ще одне. На каналі є функція спонсорство. Ця функція надає вам можливість проявити не лише лояльність, а й допомогти каналу залишатися незалежним. Ставайте спонсорами каналу, тицяйте на ту кнопку на головній сторінці і дякую за те, що ви теж це робите.